Абетка відновлення від А до Я – це не просто слова. У військовий час вона стає нашою внутрішньою опорою, картою, яка допомагає не загубитися серед тривог і втрат. Візьміть автограф у самого себе. Поставте підпис на папері так, неначе даєте автограф самому собі, як видатній особі. Це додає впевненості у собі та здатність пишатися собою. Кожен із нас пише книжку чи знімає фільм свого життя. Іноді в ньому бувають сумні, драматичні частини, іноді комедійні. Однак авторство належить саме вам, як автор, авторка свого життя, який ви сьогодні оберете жанр нової частини. Не ставити життя на паузу за будь-яких обставин та адаптуватися до нових реалій. Звернутися за емоційною підтримкою ви можете до практичного психолога ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Це внутрішнє відчуття сили, коли ти дієш з переконанням і довірою. Водночас не вимагаєш уваги, а просто отримуєш її за те, ким ти є і що робиш. Подумайте і дайте собі відповідь, хто для вас авторитет? У чому ви самі для себе авторитетний, авторитетна? Щоб активуватися, зробіть будь-який рух. Потягніться, стисніть пальці в кулак, а потім розслабте їх. Потрясіть руками, неначе струшуєте з них воду. Зробіть три маленькі кроки і три великі. Маленька активність дає енергію для великої активності та досягнення цілей. Здорові амбіції – це ознака впевненості. Чого ви хочете для себе? Уявіть свою найамбітнішу мрію і подумайте, завдяки яким якостям та діям ця мрія може здійснитися. Вони не лише для сцени. Іноді хочеться визнати своє маленьке досягнення. Може, час поаплодувати собі за щось особисте? Просто поаплодуйте собі без будь-якого приводу. Нам усім іноді потрібні аплодисменти для відчуття похвали та підтримки. Спробуйте. Це вміння бути собою, не знецінюючи інших. Це коли говориш так і ні з повагою до себе і співрозмовника. Це голос, який не кричить, але звучить переконливо. Сьогодні зверніть увагу на те, де ви можете бути трошки більш асертивним, де ви можете відстоювати себе м'яко, але впевнено. Згадайте ситуацію, коли ви промовчали, хоча хотілося висловитися. Уявіть, що ви кажете те, що справді думаєте. Спокійно, щиро, без звинувачень. Як це звучить? Як ви почуваєтеся зараз?
Коли хочеться відволіктися, можна пограти, навіть із самим собою, в гру асоціації. Оберіть будь-яке слово чи предмет, що зараз перед вами. Назвіть те, з чим він викликає у вас асоціації. Потім асоціацію на нове слово. І так стільки разів, скільки буде часу та натхнення. Наприклад, чашка, тепло, ковдра, вихідний, радість, літо. Ця гра допоможе вийти із стану, коли ви фіксуєтесь на одній думці та відчути, що ви розширюєте свої межі. Нехай кожна літера вашої особистої абетки стане точкою опори. З вами був практичний психолог університету Корженко Аліна Сергіївна.